Ну що, привіт, друзі! Сьогодні ми у нас в гостях в ес еф ге «Астра» на Полтавщині розглядаємо от таку кукурузку нашу. І зараз будемо говорити, що ж призвело до, до того, що в мене в руках і навколо.
Нагадаю, двадцять дев'яте липня, плюс тридцять чотири, а може тридцять п'ять. Ну, коротше, так, жаркувато трохи.
На сонці всі сорок, мабуть.
Ну да, на сонці всі сорок. Поговоримо про поле. Про це поле. Про цю кукурудзу.
Андрій Іванович, розказуй.
Андрій Іванович.
Це поле номер двісті чотири. Попередник тут був соя. Основний обробіток тут глибоке рихлення. Ну, як глибоке рихлення? На тридцять сантиметрів дисколаповий культиватор Кейс Ecolo Tiger. Потім під закриття вологи тут весною внесли по, по триста кілограмів сульфату амонію. І також внесли дві точки, одна отам, а друга отам. По сто кілограм е, калію хлористого, щоб е, порівняти, чи буде ефект від калію от якраз в умовах такої посухи і жари.
І що, є ефект?
Та поки не ясно. Буде, буде видно на цьому, на комбайні.
Як, якісних знімків немає супутникових.
Ага. Ага.
Коли пролітає супутник, дуже часто хмари тут. Тому поки що не видно.
Хмара є, дощу нема.
Да.
Про погодні умови. Е, на цьому, ну, в нашому регіоні, так сказати, не на цьому полі, в нашому регіоні нормальний дощ був п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Потім листопад, грудень, січень, лютий сухі, без снігу, без морозу.
Угу.
Ну, взагалі. В лютому потім мінус двадцять морозу. Березень впало, мабуть, двадцять п'ять, щось таке, міліметрів опадів за березень упало.
Теплий.
Угу.
У квітні там щось теж близько тридцяти. І близько сімдесяти упало в, в травні.
сімдесят травня. І, і трішечки, але опади такі вони. Е, п'ять міліметрів, сім міліметрів, вісім міліметрів, три міліметри.
Три. Дуже багато опадів, які фіксує метеостанція, але їх не фіксує ґрунт, бо, бо ті опади випаровуються відразу.
Угу. Ну, зрозуміло, пару міліметрів.
Ну, якби по кукурузі видно, що їй недобре.
Ну, да. По кукурудзі видно ж перше, вона згорить, нижні листки їм Капець, коротше, що вона поскручувалася, да? Вона прямо, вона, вона жорстко поскрутилася.
Я думаю, якби е, ця кукуруза була посіяна не по сої, а була посіяна по соняшнику, тут би зараз була іще гірша ситуація.
Значно гірше.
Значно гірша, бо ми це вже проходили.
Угу.
Тому ми, ми з двадцять першого року ми кукурузу по соняшнику не сіємо. Бо не можна. У нас вона горить дуже сильно. Різниця в урожайності десь близько п'яти тонн.
Ну, зрозуміло, соняшник викачує нормальну вологу із глибших горизонтів. То тут понятно, навіть тільки в цьому моменті, плюс калій.
Да.
Да?
Ну, якби, е, ґрунти у нас нормальні. Тут багато і, і органічної речовини, і якого хороше, і, ну, все по, по макроелементах тут є запас, знаєш, якщо там, ну, якісь там проблеми, там, то можна там якийсь там годок протягнути і без добрив. А от з вологою, да, волога це, це біда.
Угу. Хорошо, а зараз є, ну, я, ми говорили вже, ви відмовилися повністю від оранки, ви перейшли на у вас е, рихлення, да? Плюс ще щось, турбокультиватор, по-моєму, да, якийсь працює?
Е, є агрегат вертикального обробітку ґрунту Great Plains Turbo Max. Е, ми з ним працюємо е, і як основним агрегатом, і як лущильником, якщо там після ранніх зернових треба злущити ґрунт, і як передпосівним знаряддям. Коротше, він у нас використовується, ми його купили в двадцять першому році. На даний момент він у нас, у нас дві тисячі гектар землі. На даний момент у нього вже, мабуть, тисяч одинадцять наробітку.
Угу.
Еколотайгер у нас застосовується десь раз на, де, на якомусь полі раз на два роки, на якомусь полі раз на три. Там, там де поля у нас, там, де ми вносимо рідку фракцію гною, там еколотайгер кожного року, тому що треба ту рідку фракцію заробити у ґрунт.
Це поле, яке, ну, типа, середнє, гірше, середнє, да?
Середнє. Да, середнє.
Середня.
Тобто є ситуація і погірше.
Є ситуація, оце ось ситуація погірше, це я сьогодні зранку виривав качани, а там вони всі отакі.
О, да.
І все.
Усі. Тут хоч отакі є на цьому полі, а там всі отакі.
Угу.
Ну, є два поля доволі великих, там, де ситуація трішки краща.
А давайте так, як, ну, якщо взяти залежність від чого більше, від гіршого до кращого поля.
Що, що, що да, впливає, знову ж таки, там, попередник, технологія, технологія одна по обробітку ґрунту опади.
Залежність. Опади, опади. Там, де кращі поля, там два поля по... Ні, там одне поле двісті гектар і інше поле сто гектар. Ну, да, і ще одне тридцять два.
І ще одне тридцять два.
То там було в червні на двадцять міліметрів більше опадів.
І в травні було на двадцять більше.
Да, і в травні на двадцять більше.
Тут упало сімдесят, а там упало дев'яносто.
Да.
І там сіялася кукуруза раніше.
Да.
Ну, тобто вона сіялася там в один період, ми її посіяли десь, та ну, тиждень може. Ну, от, якщо там починали сіяти, то тут ми її е, сіяли там через три дні після тієї.
Да, і це от, поле одне із останніх ми сіяли, саме це поле.
Угу. Ну, хорошо, а самі кращі поля, там, де саме краща кукурудза. Що там? Які, які...
Ну, є бажання, можемо проїхати.
Ну, давай. Так. Е, тут уже настрій з'явився, тому що ми приїхали на інше поле. Бо там було, вибачте за слово, ну, реально хреново, і то було середнє, да?
І то було не найхреновіше.
<laughs> Ну да, то було не найхреновіше, то було середнього рівня поле. От, але все ж таки є тут на цій локації в господарстві ФГ «Астра» є і такі поля навіть класні. Я дуже здивований, тому настрій у нас чудово, чудовий, да? Чудово. <laughs> Чудовий, чудово.
Да.
От.
Да.
Коротше, ви, тут видно, да, що кукурудза, ну, гарно виглядає, вона нормально розвивається, дивись, які корні жирні ці, от, повітряні і листки не сохнуть знизу, і стебло яке, і початок тут такий більш-менш, да, дивіться, вже на щось, на щось схоже, да? І, ну, запилення взагалі тут виглядає супер гарно. Ну, все запилилося, і, ну, тут десь якісь моменти, да, є? Оце. А, а, до речі, чого, чого так відбувається?
Ну,
Це ж різні ще і тут гібриди, тут суміш, да?
та і різне ФАО.
Тут е,
Давай про секрети. От все-таки, чому там погано, а тут от гарно?
секрети. Це поле, це поле, по-перше, е, тут у нас є метеостанція недалеко. Е, відповідно, тут упало за, сумарно за травень і червень десь на тридцять-сорок міліметрів більше опадів, ніж упало в вербках.
Да, якщо по прямій різниця між цими полями десь двадцять кілометрів.
У вербках, нагадаю, ось така була кукуруза. Вона, дивись, ми сюди її притягли, у неї скручені такі остались листки, а тут, дивися, листки.
Ось качани зовсім не ті.
Да, так чому ж все-таки тут краще, краще врожай?
Перше, це різниця в опадах, тому що за травень-червень тут випало більше десь на тридцять-сорок міліметрів опадів на цьому полі. Потім під це поле вносили рідку фракцію гною по сто кубічних метрів на гектар.
І третє, тут з того боку там сіяли е, демоділянку на гібридів ка ве ес, Піонер, Декалб і Сингента. Е, ФАО від двохсот двадцяти до трьохсот вісімдесяти. І потім все, що залишилося з цієї е, ділянки, з демо, зсипали в мішки, розмішали і посіяли все в сплошну. Відповідно, тут, е, як там е, Дмитро Штанько розказував про те, що мультигібридний посів, а у нас отакий він, тільки він всівав в один рядок інший гібрид, а у нас, в принципі, воно суміш гібридів різних.
Мультигібридний посів, да?
І, відповідно, ми ось тут можемо бачити ось різні гібриди. Видно, що це інший гібрид. Який із них який, я не знаю.
Ну да, то, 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 ну це, це нижче ФАО однозначно, це вище ФАО, тут двадцять рядів, тут чотирнадцять рядів.
Угу.
Ну і так з виду тут десь тридцять насінин плюс буде, тут може менше.
Так, один, один із факторів, але такий він, тридцять-сорок міліметрів більше опадів випало за вегетацію, да?
Це, напевно, один із найосновніших.
Другий фактор, можливо, це те, що ну, ми бачимо по запиленню, запилення гарно відбулося, да? Це мультигібридний посів.
Ну, свинячий гній.
Третє, третє це, е, це органіки дофіга.
Мультигібридний посів.
Так.
Так, свинячий гній, вона стартонула набагато швидше, і вона закрила, ось ми якщо подивимося, отак, ну що це літає, навіть комарі літають.
Угу.
Е, якщо ми подивимося в міжряддя, то на тому полі міжряддя повністю просвічувалось сонцем, на цьому полі міжряддя в тіні. Відповідно, тут температура зараз набагато нижча навіть для оцих е, качанів, які ще дозапилюються, бо волоть ще не зовсім суха.
Угу. Ну да, тут, тут, тут свій такий специфічний сприятливий мікроклімат ще й, да?
То цей. Тут все...
Ну, тут навіть і
Да.
Ну, тут перебувати, да.
перебувати сам стоїш і тут комфортно, там було жарко.
Бо там було жарко.
А скільки ви е, цій гною цю дали?
сто кубічних метрів на гектар.
сто кубічних метрів. Це що там по азоту?
Але, але, але це поле, воно одне із тих, що ми, ну, вперше даємо гній.
Угу.
Бо на тих, що вже гній бачили, то ми даємо менше, там сімдесят.
Там, да, в залежності від того, під яку культуру, там від п'ятдесяти до сімдесяти.
Угу.
А тут давали сто, бо, бо це тут вперше.
Це скільки десь на азот ви перерахувати?
На азот це десь приблизно сто п'ятдесят кілограм азоту, десь сто двадцять кілограм фосфора і десь сто п'ятдесят, від ста сорока до ста шістдесяти кілограм калія.
Угу.
Ну і плюс пів таблиці Менделеєва.
Да, плюс пів таблиці Менделеєва, тому що якщо ми зараз подивимося тут мікроелементи, там цинк, марганець, мідь і все остальне, тут буде просто зашкалювати усе.
Угу.
Але тут дуже, саме на цих полях, тут дуже високий кальцій. І блокує він, до речі, доволі добре інші елементи.
Угу. Хорошо, так на вашу думку, все ж таки, е- за вашими спостереженнями, <laughs> що найбільше вплинуло на от такий результат? Ну, не сорок міліметрів вже, щоб е, води.
Та ну важко сказати, в комплексі. От реально в комплексі. Ну, гній стартанула, потім більше було опадів.
Можливо, іще тут там попередник соя, тут попередник озима пшениця.
Да.
Угу.
За рахунок того, що попередник раніше звільняє площу, в ньому, ну, таке у нас вже було в дві тисячі двадцятому році. По пшениці кукуруза була хоч якась, там вона була в районі там, шести тонн. По сої була в районі чотирьох тонн, по кукурузі в районі трьох тонн, а по соняшнику була від нуля, там, ну, там, в балочках до двох.
До двох.
Угу. Угу. Ну, круто.
Тому попередник в дуже посушливі
Ну.
Можливо, іще й, ну, тут, тут сумі, сукупність оцих усіх факторів.
роки.
Це і різниця в опадах, і
Так, тридцять-сорок міліметрів опадів, потім по...
різниця, це, це різниця в тридцять-сорок міліметрів.
Ну, різниця, да, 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 да.
Да.
Ну, плюс кажу, плюс тридцять-сорок міліметрів опадів, да, додатково.
Да.
Так, потім е, це е, гноївка.
Гноївка.
Вирішальним була, да, перший раз внесли і дали макро, мікро елементи, азот, і плюс вона була краще сразу вегетувала.
Да, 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 да.
Потім е, сівозміна, культура, да, попередник тут пшениця, а там попередник була соя.
Угу.
Тобто є різниця, да. Потім, е, що у нас?
І суміш різних фао-гібридів впливає на запилення.
Мультигібридний посів на запилення, да? Ми бачимо зараз, е, ще як відбувається процес запилення. Щось ще п'яте там, ще п'яте було. Ні?
Та ні, ніби чотири.
Ні, оце все чотири.
Ні? Все, ну, чотири, чотири такі фактори. Я думаю, для себе якісь е, аграрії зроблять висновки і при, е, скажімо так, плануванні технологій будуть враховувати ці важливі елементи. Так.
Ну і тут ми дивимося, то тут, ну, своїх вісім вона має дати.
Має дати. Да.
Угу.
На, навіть зараз, дивлячись на, на оці,
Ну, тут, тут уже можна, ну, прогнозувати, тут уже про песимістичний сценарій не говориш, тому що ти бачиш, ну, як, як би там не, роз, не розвивався далі сюжет по опадах, так?
Ну, ну тут прям, якщо взагалі-взагалі більше не буде опадів, ну, ну, ну самий песимістичний це в шість ми тут отримаємо.
да,
Ні, ні, я, тут, я, я думаю, що тут...
Це якщо вона прям дуже згорить.
А яка тут е, густота?
Е, шістдесят, шістдесят п'ять сіяли, е, ну зараз тут, ну, може шістдесят два шістдесят.
шістдесят три, шістдесят п'ять до стояння, да.
Ну, я думаю, тут дасть свої... Ні, якщо песимістично, то вона от вже сім-вісім тонн. Ну, подивися на, на початок, і він же ж уже, подивись, він же, да, він важкий.
Ну і вони важкі вже.
Ну, тобто, і вона ще усю вологу з стебла витягне, ту, що їй потрібно для до наливу.
Ну, але, звісно, хотілося б <laughs> краще, щоб ця, наприклад, дала десять, а та дала п'ять, і ми вийшли на якихось сім середніх.
Я тобі скажу так, якщо будуть опади, то це все дасть у вас десять. Ну, при такі, такому стані, при такій густоті.
Коротше, отакої кукурузи у нас триста гектар, от отакої поганої у нас п'ятсот гектар.
Угу, ну...
Так що цій треба десять прям обязательно.
<laughs>
<laughs>
Друзі, напишіть свої, в коментарях свої думки, що ви думаєте по, по урожайності. Песі... Песимістичний прогноз, оптимістичний прогноз. Песимістичний, якщо взагалі не буде опадів, от так. А оптимістичний, ну, щось, щось буде, що, що там налє. Да, напишіть, а ми потім поділимося результатами. Да?
Да?
Хто напише правильно, чекають, ну, хто паде, попаде з, там, з мінімальним похибкою, да, ми чекають цікаві подарунки.
Подаримо цих три качана. <laughs>
<laughs> Оцих?
Ну,
Та ні, хлопці, ну, ні, когось, когось, когось чекає, когось чекає, може, і три качана, але цей, будуть цікаві подарунки.
та ні, ну це жарти, звісно.
Кальвадос, та, в тому числі. Ну, як без кальвадосу, да?
Да.
Ну, все. Ставте вподобайки, е- коментуйте,
І підписуйтеся.
задавайте, питайте, підписуйтеся. І що важливо, змінюйтеся, вчіться. Бачите, ну нічого так просто не буває. Ну не буває, що то пишуть, немає дощів, то всіх сохне, незалежно яка технологія, там, чи оранка, чи рихлення, чи стріптіл, чи мінітіл, чи ще щось. Впливає все. Впливає там, починаючи від, якщо ми не говоримо про погоду, впливає, обробітки впливають, впливає, які добрива вносиш, скільки ти вносиш, як ти вносиш їх, впливає е, да, спосіб внесення, впливають попередники, впливає в цілому от, технологія, ну не знаю, от мультигібридний посів. Ми побачили там ефекту на Полтавщині Дмитра, да, як це працює, ми бачимо тут, як це працює. Ну, багато елементів впливає. Ну, це треба все враховуватися, якщо ти щось не знаєш, вчитися, тому що е, да, да, не боятися експериментувати.
І не боятися експериментувати. Гарних врожаїв і гарної ціни. Відповідно, прибутку багато грошей, і разом ми зможемо перемогти ту напасть, яка на нас напала.
І прибутку. В тому числі.
І не забувайте, що всі гарні врожаї починаються з аналізу ґрунту.
Так.